Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, і в цьому відео ви побачите астрологічний прогноз на лютий для всіх знаків зодіаку. Його можна дивитися за своїм сонцем та асцендентом. Якщо ви не знаєте знак зодіаку свого асцендента, гугліть натальна карта онлайн, вводьте в будь-який сайт свої дані, це дата, точний час та місто народження, і вам покажеться ваша натальна карта, знизу зазвичай видно, написано, в якому знаці асцендент. Це буде невеличкий такий прогноз, і в кінці для кожного знака я ще буду витягати пораду на астрологічному оракулі на весь місяць. Дисклеймер, це загальний прогноз, тому не обов'язково, що він у всіх однаково і сто відсотків відбудеться. Якщо ви хочете знати, що саме на вас чекає в лютому, ви можете замовити таро-розклад у мене в Instagram. Ну і загалом підписуйтеся на мій Instagram, там у мене є щоденні прогнози з різними порадами, рекомендаціями, з описом всіх астрологічних важливих подій. Також можна в Instagram за підписку безкоштовно отримати міні-версію астрокалендаря на весь двадцять п'ятий рік з усіма подіями найважливішими, е, і їхнім описом та рекомендаціями. А за донат від двохсот гривень можна отримати повну версію цього календаря, там більше ніж сто сторінок. Тому підписуйтеся на Instagram і пишіть в Директ дві тисячі двадцять п'ять. Ну і також підписуйтеся на мій YouTube, щоб не пропускати важливі астрологічні відео. Хто зі мною давно, то бачить, що у мене тут трішки зміна ракурсу і зміна візуальної частини відео. Я тепер спробую знімати в такому форматі. У мене тут книжки на задньому плані. Напишіть в коментарях, наскільки вам подобається цей фон, чи попередній був краще. Ну і ми нарешті будемо починати.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Прогноз для овнів на лютий. Значить, основною сферою життя в цьому місяці для вас буде сфера друзів, однодумців, спілкування, проведення часу в соціальних мережах. Ви будете багато взаємодіяти з іншими людьми, тобто цей місяць буде насичений соціально важливими подіями. Ви не будете, скоріш за все, сидіти вдома, там, де вас ніхто не бачить, а будете більше спілкуватися, соціалізуватися. Тобто якраз сприятливо для вас буде саме, м, така взаємодія в соціумі. Ви можете вести соціальні мережі, якщо ви давно це планували, ви можете ходити на різні соціальні події. Це все буде дуже класно для вас в цьому місяці. І ось зараз на ці теми ви можете загадувати бажання, робити карти бажань. Якщо ви хочете в своє життя нових друзів, нові знайомства, нові можливості, все це для вас зараз буде актуально. Також це активна тема планів майбутнього, мрій, тобто теж можна зараз на це все робити акцент. Можливо, ваша якась мрія справдиться, втілиться в життя, але, звісно, пам'ятаємо, що для цього потрібно щось робити. І порада від астрологічного оракула для вас.
Овен. Прикол, ваша енергія. Значить, в лютому бажано бути ініціативними, активними, амбітними, яскравими і привертати до себе увагу, іти до своєї цілі, незважаючи ні на які перешкоди, просто йти головою вперед, незважаючи на конкурентів, незважаючи на проблеми. Ви знаєте, що ви можете досягти бажаного. Не бійтеся щось починати, але враховуйте, що у нас ретроградний Марс зараз діє, і прям абсолютно щось нове, можливо, і не варто починати. Це краще, ну, робити щось, що у вас було раніше, що ви хотіли раніше, ось таке. А щось прям імпульсивно нове, можливо, не варто. Прогноз для тельців на лютий за сонцем та асцендентом. Для тельців це буде період дуже активного кар'єрного розвитку, тобто ви можете багато чого досягти в кар'єрному і соціальному плані. Тобто варто робити акцент саме на роботу, на якісь цілі і амбітність саме в цій сфері життя. Тут можуть відбуватися різні важливі події, типу зміна роботи, звільнення, влаштування на нову роботу, підвищення. Дуже сильно буде залежати від того, на якому ви етапі зараз. Тобто теж це треба зважати. І місяць загалом дуже класний для кар'єрного просування. Якщо у вас є якісь бажання це зробити, то ви можете це робити. Саме в цій сфері у вас в лютому будуть відбуватися оновлення, зміни і приходити нові можливості. Це класний час, щоб бути відповідальними, організованими, дисциплінованими, щоб, можливо, трішки іноді відмовлятися від якихось тимчасових задоволень на користь майбутнього і якоїсь довгострокової мети. Ну і загалом вам важливо в цьому місяці ставити собі далекі амбітні цілі, плани і мрії, саме от, щоб це була гра надовго. Ну і порада від Оракула для вас на місяць. Венера, ваша планета. В лютому займайтеся собою. Для жінок це порада займатися своєю жіночністю, жіночою енергією. Загалом займатися зовнішністю, красою, створювати естетику навколо себе і щодо себе. Тобто ходити на доглядові процедури, там гарно вдягатися, відвідувати якісь гарні заклади, там фотографуватися, бачитися з подружками, ходити на шопінг. Ось це все по Венері прям дуже класно. Звертайте увагу на сферу стосунків і грошей, вони будуть дуже актуальними протягом цього місяця. Займайтеся ними, приділяйте їм найбільше уваги. Ну, Венера відповідає за задоволення, тому не забувайте й про це. Прогноз для близнят за сонцем та асцендентом на лютий. У вас найголовнішою сферою життя буде розвиток і стратегія. Вам важливо на цей місяць створити <laughs> в своєму житті якусь стратегію, щоб ви її дотримувалися. Це може бути пов'язано з навчанням або з подорожами. Це дві таких найосновніших сфери життя протягом лютого. Вони у вас можуть дуже активно проявлятися, у вас може бути багато подій, багато можливостей, ну, коротше, ви знаєте. Якраз може бути далека поїздка, зазвичай це за кордон, але це, в принципі, може бути і в межах однієї країни.
Е, ну, якась така поїздка, в якій ми, ви, можливо, отримаєте якісь інсайти, якісь розуміння або будуть якісь знайомства. Також це може щось бути пов'язано з навчанням або наставництвом. Якщо ви навчаєтеся, приділяйте багато уваги і часу, і енергії цій сфері життя. Або це курси, або це школа, університет, в принципі, неважливо, мене багато хто слухає. І для кожного навчання буде важливою темою для близнят. Для вас це, в принципі, важлива сфера по життю, вам потрібно постійно отримувати якусь нову інформацію, знайомитися з новими людьми. Тому от якраз в лютому бажано на це звертати увагу. Вам загалом потрібно бути дуже амбітними, ставити собі якісь цілі, не боятися проявлятися, підвищувати свій соціальний статус, масштабуватися, розширювати свій вплив. Якщо ви соцмережі ведете, то активніше ними займайтеся. Ви можете залучити в свій блог більше підписників, наприклад. І порада від Оракула для вас. Козоріг. Вам в лютому бажано бути серйозними, відповідальними, організованими, дисциплінованими, терплячими, практичними. Це не зовсім прям ваші енергії зазвичай, але, можливо, от якраз в лютому вам потрібно це набути в своєму житті, щоб у вас це проявлялося, щоб ви навчилися проявляти саме ці якості характеру, можливо, вони зараз для вас будуть дуже важливими. Тобто вам потрібно відмовитися від дитячої позиції, що типу я так хочу, нехай якось так буде, але при цьому я нічого робити з цим не буду. Беріть відповідальність за своє життя, займайте позицію дорослого. І в лютому у вас завдяки цьому будуть, можливо, якісь хороші події. Прогноз для раків за сонцем та асцендентом на лютий. Для вас це може бути періодом повної трансформації, як внутрішньої, так і зовнішньої. Зовнішньої це мається на увазі якісь зміни в тілі, в іміджі, в подачі себе, або це можуть бути скоріше глибокі, такі глибинні зміни, там, де ви відкидаєте всякі негативні установки, там, де ви позбуваєтеся якогось негативного мислення, хоча в цей період негативне мислення може доволі сильно проявлятися. На це теж треба звертати увагу. Тобто в цей час ви можете відчувати тиск на себе, або коли ви самі на себе тиснете, або коли на вас хтось ззовні тисне. Тобто ось таке може відчуватися не зовсім приємно. І в цей період ви можете бути свідками складних ситуацій, з яких вам потрібно якось навчитися знаходити вихід. Або ж ви будете свідком таких ситуацій в вашому оточенні, наприклад. Таке може відбутися, дуже сильно залежить від вас, від ваших дій та рішень. Тобто ви, в принципі, в цей час можете багато на що впливати. І дуже активно може проявлятися сфера фінансів, особливо чужих або спільних, там якісь інвестиції, вкладення, податки, відсотки, бізнес. Якщо ви хотіли заснувати бізнес, класний час для цього, але враховуйте, що у нас ретроградний Марс, і якщо це імпульсивна ідея, то краще трішки почекати десь до квітня. Може активно проявлятися сфера інтимних стосунків, і у всьому, що я щойно перераховувала, можуть відбуватися зміни в вашому баченні цих сфер і вашому ставленні до цих тем.
Порада від Оракула для вас. Тригон – це астрологічний позитивний аспект, який е, дає можливості розкрити ваш потенціал, розкрити ваші таланти, вміння і здібності. Тобто проявляйте це, е, розкривайте це, використовуйте це, розумійте це спочатку. А щоб зрозуміти себе, можна замовляти натальну карту. Кому треба, звертайтесь в Instagram. Тобто ви повинні в цьому місяці проявити свої найяскравіші риси характеру. Ну, у раків зазвичай це емпатія, вміння допомагати іншим, підтримувати інших і влаштовувати затишну комфортну атмосферу. Тобто, ви, можливо, щось буде пов'язано з цим. Ну і загалом помічайте всі позитивні події, які з вами відбуваються, і всі можливості, які до вас приходять, тому що ви зможете це використати. Буде прям дуже класний час для того, щоб користуватися всім, що до вас приходить. Не пропускайте це. Прогноз для левів на лютий за сонцем та асцендентом. У левів може яскраво проявлятися сфера стосунків. Якщо у вас зараз немає стосунків, то вони можуть з'явитися, ви можете з кимось познайомитися, або якщо у вас там щось десь намічалося, то, можливо, ці стосунки вийдуть на вищий рівень. Якщо ви довго зустрічаєтеся, це може бути, наприклад, пропозиція. Ну, знову ж таки, не у всіх так буде, звісно, але такий потенціал є. Це також не тільки сфера романтичних стосунків, а й ділових, тобто по роботі можуть бути якісь домовленості, якісь угоди, якісь позитивні, сприятливі зміни для вас. Ну, загалом в стосунках з усіма людьми в лютому можуть відбуватися якісь нові події, важливі моменти, якісь інсайти, і якась інформація може до вас приходити. Це для вас найактуальніша, найважливіша сфера життя буде. Остерігайтеся недоброзичливців, хейтерів, це так в мінусі, можливо, у когось програється, тому що, ну, часто у когось є такі, типу, вороги-конкуренти, от у вас в лютому якісь події з ними можуть бути пов'язані. Загалом вам важливо виходити в світ, з'являтися на людях, спілкуватися, знайомитися, не закриватися, а навпаки соціалізуватися. Дивимося пораду від оракула для вас на місяць. Плутон. Долайте кризові ситуації, виходьте з усіх складних моментів в вашому житті і бажано з вигодою для себе. В усьому завжди <laughs> бачте свою вигоду, те, що для вас позитивно, і, можливо, це може бути комусь не дуже приємно, але вам потрібно робити акцент на себе. Ну, звісно, да, не забуваємо про інших людей, але у вас тут порада Плутон, і він про те, що з усього помічаємо те, що для нас добре. Можливо, вам потрібно змінити свою думку щодо чогось, наприклад, щодо стосунків і всього, що я до цього розказувала. Тобто, можливо, вам потрібно змінити своє ставлення до цих сфер, і таким чином ви в лютому отримаєте якісь інсайти, якісь позитивні можливості. Ну і загалом по Плутону важливо Відкидати все непотрібне і е, приймати в своє життя щось нове. Якщо ми говорили про сферу стосунків, то викидаємо всіх непотрібних і неприємних для вас людей з вашого спілкування, і їхнє місце займуть якісь цікавіші нові люди, які, можливо, принесуть вам в лютому якісь важливі події. Прогноз для дів за сонцем та асцендентом: в лютому найважливіша сфера вашого життя буде робота. Тобто це графік, обов'язки, задачі, і вам важливо все робити вчасно, все робити якісно, тобто виконувати всі свої і робочі, і побутові задачі. Тобто це буде для вас найважливішим. Для вас це, в принципі, і так по життю важливо, а в лютому це іще яскравіше може проявитися і в роботі, якраз теж можуть відбутися важливі події, якісь оновлення і зміни. Також це може стосуватися загалом вашої рутини, вашого побуту, звичок, здоров'я, і тому дуже важливо вам в лютому звертати увагу на своє фізичне здоров'я, здати аналізи, покращити їх, більш е, здорово харчуватися, е, робити зарядку, займатися фізичними вправами, тобто приносити користь своєму організму. І не тільки своєму організму, а ще й загалом приносити користь іншим людям, тобто допомагати іншим. Можливо, в лютому у вас буде якась подія, там, де комусь потрібна буде ваша допомога, і, ну, можливо, потрібно її надати. Для чогось це буде вам важливо. Якщо у вас є домашні улюбленці, то в лютому вони можуть потребувати більше вашої уваги, ви можете загалом з ними більше е, комунікувати, а якщо ви хотіли взяти домашнього улюбленця, то якраз можна це зробити. І дивимося пораду від Оракула. Уран. Будьте готові до нових можливостей, до різких змін, завжди майте запасний план, щоб ви могли якось швидко викрутитися з ситуації. Ну і загалом дуже потрібно швидко реагувати от в моменті на якісь зміни, на якісь події, приймати загалом нові зміни в своє життя, нових людей і не боятися ось цього нового, думати про майбутнє, планувати і мріяти. Прогноз для Терезів за сонцем та асцендентом: в лютому у вас найважливішою сферою життя буде тема кохання, романтики, побачень, сюрпризи, виграші, азарти і всякі просто позитивні події. І вам важливо от вміти насолоджуватися життям, навчитися відпочивати іноді, ну, тримати ось цей баланс між роботою і відпочинком. І це може бути якась відпустка, може бути просто якась позитивна подія, на яку ви будете дуже чекати, яка принесе в ваше життя позитивні події і, можливо, нових людей. Важливою сферою також будуть проєкти, хобі, захоплення, улюблена справа. Їм теж потрібно приділяти більше часу. Ви можете повернутися до е, тих речей, які вас радували раніше, бо у нас зараз ретроградний Марс, і загалом він відповідає за повернення. У вас вони можуть відбутися, наприклад, в цій сфері життя. Якщо ви чимось раніше займалися, що приносило вам ресурси, позитивні події, то згадайте це, можливо, для вас зараз це буде важливим. Якщо у вас є діти, то теж приділяйте їм більше часу, спілкуйтеся, Е, Проводьте час разом десь в якихось розважальних закладах, на якихось святах, влаштовуйте загалом собі якісь ігри. Це прям буде дуже класно для вас в лютому. Якщо у вас немає дітей, то все одно можна гратися, розважатися, отримуйте задоволення і позитивні моменти. І дивимося вам пораду від Оракула. Сьомий дім. Думайте про інших людей, налагоджуйте сферу стосунків, будьте в парі, проводьте час разом, не робіть весь акцент лише на себе, не йдіть в егоїзм. Ну, в принципі, Терезам це рідко притаманно, але всяке буває, всі, всі ми люди, всі ми різні. І ну, просто вам потрібно звертати увагу на сферу стосунків, на домовленості, угоди, спілкування, партнерство. І м, уникайте якихось неприємних людей в вашому оточенні і проводьте більше часу з тими людьми, які приносять вам позитивні емоції. Прогноз для скорпіонів на лютий за сонцем та асцендентом. Для вас найважливішою сферою життя в лютому, де буде багато подій, можливостей, буде тема житла і сім'ї. Тобто якісь важливі події можуть відбутися у ваших рідних або у ваших стосунках з ними. Можливо, це буде якісь зустрічі сімейні, особливо якщо ви давно не бачилися, ну або просто можна більше часу приділяти своїм близьким, подзвонити, написати, більше спілкуватися з ними і загалом приділяти час своєму роду, своєму корінню, можливо, дізнатися про нього більше. Це такий час, коли не прям дуже активно буде розвиватися сфера роботи, кар'єри, соціальних досягнень. Можливо, це час для відпочинку, розслаблення і такої невеличкої паузи. Я ще казала, що у вас важливою сферою буде тема майна, житла, і от теж тут можуть бути якісь важливі рішення, важливі події, все, що пов'язано з вашим домом і, ну, загалом вашим майном, вашою базою. Ви можете, в принципі, більше часу проводити вдома, в затишній, комфортній атмосфері, можете, наприклад, робити ремонт або просто покращувати щось в домі, декорувати, ну, робити щось вдома. Будь-що для вас це буде в лютому важливо. І порада від Оракула. Дуже класна карта вам випала, це сонце. Радійте, отримуйте задоволення і позитивні емоції, робіть те, що вас радує, що вам приносить задоволення, після чого ви такі натхненні, енергійні, вам хочеться творити, вам хочеться щось робити. Займайтеся хобі, улюбленою справою, від якої горять очі. Грайте, радійте, відвідуйте свята, влаштовуйте для себе якісь свята, тобто таку радісну, приємну атмосферу вдома з рідними. Те, що про-, до цього розказувала, якщо поєднувати, це прям буде дуже класно. Знаходьте задоволення навіть в найдрібніших моментах і найнезначніших місцях для цього. Тобто вдома, з рідними, навчіться кайфувати від цього. Прогноз для стрільців за сонцем та асцендентом на лютий. Для вас це може бути місяць, коли буде дуже багато справ, дуже багато задач, треба вміти е, Все це якось організувати, все це навчитися якось між цим всім крутитися, одночасно робити кілька справ, всюди встигати, там написати, туди піти, там подзвонити, те зробити. Тобто у вас місяць може прийти доволі енергійно, швидко і рухливо. Дуже важливою буде тема спілкування зі своїм ближнім колом оточення, отримання інформації, навчання, читання, зустрічі, обговорення чогось. Тобто для вас це в лютому буде яскраво проявлятися, буде багато ось цього всього. Можуть бути якісь недалекі поїздки, якісь зустрічі, якісь покупки, посилки. Ви можете займатися темою транспорта або документів. В усьому цьому треба бути дуже уважними, обережними, все перевіряти кілька разів, тому що пам'ятаємо, що у нас зараз ретроградний Марс і зростає поспіх і неуважність. Стрільцям, в принципі, завжди хочеться якихось оновлень і змін, нових людей, нової інформації, і от якраз в лютому для вас це все буде важливо. Ви можете, ну, приділяти цьому дуже багато часу і може відбуватися багато важливих подій і прийматися важливих рішень в тих сферах, які я назвала. І порада від Оракула для вас. Перший дім. Все залежить від вас. Як ви зробите, так і буде. Як ви вирішите, так і буде. Робіть акцент на себе, не бійтеся брати на себе головну роль, навантаження, беріть на себе відповідальність, не бійтеся, знаєте, там, де треба, іти по головах, незважаючи ні на що, пробиватися. Також можна займатися спортом, здоров'ям, зовнішністю, стилем, своєю подачею себе. І от вам важливо в лютому все робити самостійно, тобто не перекладати відповідальність на інших людей. Тобто ви самі творите своє життя. Прогноз для козорогів на лютий за сонцем та асцендентом. Козороги, у вас найважливішою сферою життя будуть грошики. Для вас це важлива тема, тому використовуйте всі можливості, які вам даються зараз для того, щоб заробити більше, щоб просунутися в матеріальному плані, щоб е, отримати більше ресурсів, більше можливостей для заробітку. Тобто для вас можуть іти гроші, люди готові вам зараз платити. Але при цьому у вас можуть бути і якісь витрати, і якісь покупки великі, наприклад. Або це може програтися як те, що ви відкладете гроші на потім, на довгу перспективу, щоб вам це було, теж таке може бути. Ви можете загалом багато працювати, багато заробляти, але вам потрібно тримати баланс, щоб не йти лише в роботу і, і думати лише про дохід. Потрібно ще й піклуватися про своє здоров'я і задоволення від життя, тому що другий дім ще відповідає за гармонію, баланс і відпочинок. Тому тримаємо баланс, робимо так, щоб це не, робота не виснажувала нас. Козороги дуже працьовиті, дуже трудолюбиві і іноді аж занадто. Тому треба з цим дуже обережно, особливо в лютому, щоб ви не запрацювалися так, щоб ви вигоріли. Можна відвідувати всякі спа-салони, масажі, там, де от ви розслабляєтеся, відпочиваєте. Ну і загалом Зону комфорту свою треба підтримувати. Це можна дізнатися по місяцю в натальній карті. У мене ось тут буде відео по розслабленню, по практиках, які допомагають всім нам розслаблятися і отримувати ресурс. Тому подивіться, для вас це буде важливо. І порада на місяць від Оракула. Нептун. Знову ж те, що я казала, другий дім – це такий, він земний, він про матеріальне, а Нептун про духовне. Тому, знову ж таки, тримаємо баланс, думаємо не лише про заробіток, а й про якісь духовні вищі теми, і про відпочинок, розслаблення також. Нептун про м, усамітнення, про е, наповнення ресурсом. Дуже класно буде займатися творчістю, езотерикою, психологією, можливо, заробляти на цьому, кому як. Теж таке може бути. Потрібно допомагати іншим. Можливо, в лютому виникне така ситуація, де вам потрібно допомогти комусь із вашого оточення, можливо, матеріально. Мрійте, візуалізуйте, робіть карти бажань, загадуйте бажання, особливо на гроші. Для вас в лютому це буде дуже класно. Прогноз для водоліїв за сонцем та асцендентом на лютий. Для вас дуже це важливий місяць, там, де в вашому житті загалом може відбуватися багато подій, багато змін, нових якихось можливостей, оновлень. І ви можете загалом приймати важливі рішення. В цьому місяці все буде залежати від того, як ви вирішите, що ви хочете зробити. Тобто весь акцент на вас, все буде залежати від вас, може дуже активний місяць бути. Ну і загалом у вас ж починаються там дні народження, от в лютому дуже багато у водоліїв днів народжень, тому можна замовляти соляри для того, щоб знати, як провести рік, дуже класно. Соляр – це період від дня народження до дня народження в астрології, і можна замовити по ньому прогноз, щоб ви знали, що робити, що не робити протягом року, на які сфери життя орієнтуватися. Його можна замовити у мене в інстаграмі, можете писати, і це прям дуже класний прогноз, я його обожнюю. Також в лютому вам буде класно займатися спортом, зовнішністю, іміджем, подачею себе. І взагалі варто відповідати в своє, в своїй подачі себе, в тому, як вас сприймають інші люди, своєму асценденту. У мене десь є відео про асцендент, ось тут буде посилання, можете подивитися, як нас сприймають люди за нашим асцендентом. І от вам дуже в лютому важливо буде діяти і поводити себе так, як люди від вас того очікують, для того, щоб ви при-, притягували в своє життя якісь нові можливості, нові е, події і, ну, загалом, щоб все це було для вас вигідно і добре. Дістаємо пораду від Оракула. Сатурн. Беріть відповідальність, організовуйте своє життя, свій час і простір, проявляйте такі якості, як організованість, терпіння, пунктуальність, відповідальність. Можливо, варто займатися також кар'єрою, своїми цілями, загалом життєвими цілями, не забувати про це, не жити лише в моменті, а й думати на далеку перспективу.
навчитися жити в певних обмеженнях. І, можливо, потрібно навчитися ставити собі якісь обмеження заради до далекого якогось результату. Ви можете брати аскезу, особливо на харчування або на якісь звички. Для вас в лютому, ну, це може бути пройти доволі добре. Прогноз для риб за сонцем та асцендентом. У вас в цьому місяці буде такий час, коли ви зможете максимально пізнати себе, тому що це період, коли ви будете усамітнюватися, проводити час подалі від соціуму, коли ви будете заглиблюватися в себе, вивчати себе завдяки якимось практикам, езотериці, психології. Це буде прям дуже класно. Ви можете займатися творчістю, поринати в це з головою, ви можете поринати в читання. <laughs> Тобто ви якісь вигадані світи, тому що, можливо, вам в лютому буде здаватися, що реальність не настільки цікава, як якісь вигадані світи. Ну і загалом це період перед початком ваших солярів, а дуже часто перед тим, як у нас почнеться новий соляр, тобто день народження, ми до цього відчуваємо таку слабкість, занепад сил, тобто у нас уже немає енергії. І от у вас може бути якраз такий період, що до завершення підходять певні процеси, певні справи, і вам важливо закінчити щось, почати в вашому житті і, можливо, відпочити, взяти якусь паузу перед більш активним періодом, перед тим, щоб м, якось дуже активно про себе заявити яскраво. А от зараз такий період затища, коли е, вам більш сприятливий буде відпочинок і релакс. Порада від Оракула. Місяць. Не забувайте про свої базові потреби. Сон, їжа, хороший настрій, відпочинок, розслаблення. Ви можете багато часу проводити вдома, з близькими спілкуватися, з рідними. Можливо, важливу роль відіграє ваша мама в цей період, або ви самі як мама, якщо ви займаєте такий соціальний статус. Ну, загалом потрібно звертати увагу на свою підсвідомість, на свої емоції, почуття, на те, що у вас на душі, заглиблюватися в себе, можливо, не сильно світитися в соціумі, тому що це буде такий час більше для усамітнення, для віддалення від соціуму і відпочинку, і наповнення ресурсом. Я дуже сподіваюся, що вам це відео було корисно, що воно вам сподобалося. Якщо це так, то пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, це дуже допомагає в просуванні. І не забувайте, що на Instagram, якщо підпишетеся і напишете в Директ дві тисячі двадцять п'ять, отримуєте міні-версію астрологічного календаря з усіма важливими астрологічними подіями на двадцять п'ятий рік. Слідкуйте за новими відео. Дякую всім за перегляд.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.